Вважаю, не на часі. Треба спочатку розібратися з більш справами, скажімо так, насущними, а потім перейменування. Воно, може, і треба, але не на часі. Пізніше.
Це непогано, чому би і ні. Я вважаю, що повертають і гарно. Хай буде, як було раніше. Я теж не проти. <laughs> Нехай повертають назву.
Мені не подобаються російські назви в Харкові, тому я дуже рада, якщо так буде. Ну, звісно, до цього треба буде звикнути, але це дуже добре, тому що треба відходити, треба своє українське щось, тому це дуже добре.
Не знаю, бо я там живу, і мені не дуже хочеться міняти всі документи.
Я думаю, что история должна оставаться историей.
В принципі, непогано.
Зараз ситуація така, що на вулицях живуть люди, які потребують відновлення будинків, і це накладає свої обмеження щодо роботи апарату. Тому я скоріше проти, буде закінчення війни, коли ситуація трохи устаканиться. І тоді можна буде цим всім займатися.
Ну, шикарно, шикарно ставимся. Мы не против.
Очень хорошо, пусть изменят.
Честно, я и старых улиц особо не знаю, как бы, поэтому мне, в принципе, без разницы.